Пряме включення з дому. Ось що хочу вам сказати. Були сьогодні в місті, їздили на день народження до нашої спільної подруги, а день народження був у моєї дівчини. І, коротше, зайшли до магазину і в честь свята, День Святого Миколая, я вирішив зробити для дитини подруги подарунок. Подарувати їй маленький такий потяг. Він без колесиків, просто як статуетка, знаєте, така поставив і милуєшся з вагончиками. Та статуетка вартує всього-навсього 100 гривень. Ось. А для неї подарували набір таких красивих-красивих стаканів, бокалів, стаканів. Коротше, <clears throat> вручили це все. Йдемо, і моя дівчина каже: "Я горжусь тобою". Я спершу таки, ну, прийняв ці слова, вони мені якби запали в душу, в серце, комплімент такий. Ось. А по приїзду додому я кажу: "А чим ти гордишся мною? За що?" Вона каже: "Ну, сам жест". І дійсно, я вважаю, що от сам той жест, який я... Кішка грається з пакунками, бачите? Цікавиться коробками. Деяка коробка пуста, вона туди залазить, ховається, грається, коротше. Кажу, ось сам той жест, який ми робимо, як вклад, знаєте, він дорожче набагато коштує, вартує, чим та фінансова інвестиція в той же самий подарунок або якийсь презент. Сам намір, сам підхід, головне в цьому. Я досить часто себе корив за те, да, от я якусь там дрібницю купляю своїй дівчині чи батькам, там шоколадку чи ще щось. Потім такий думаю: ну слухай, вони ж твої батьки, вона твоя дівчина, вони дорожчі, чи як це сказати. Коротше, ваші рідні, батьки, діти, подруга, кохана жінка, вони гідні більшого. Коли я дарував їм дрібниці, я вважав, що вони гідні більшого. А якраз те, що вони гідні, і є той вклад, той підхід, той посил, з яким я це роблю. Ось що головне. Головне, що йде все від душі, від серця. Тобто сам намір, який ти закладаєш в той подарунок, той самий підхід, він в собі має багато енергії, якою ти ділишся зі Всесвітом. Ось що я хотів і сказати вам, повідати і поділитися інсайтом яким.